Байки.
Байки!
Байки.
Байки! Байки!
Байки.
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки. Усі до нас!
Байки на всі смаки.
Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Ця сукня просто розкішна. Я в ній буду як справжня принцеса.
Ні. Моя сукня яскравіша. Дивіться, як вона мені пасує.
Скоріше б випускний, я уявляю, як всі ахнуть.
Мені здається, що білий колір – це взагалі ідеально. Чому весільні сукні завжди білі?
Тому що це традиція. Білий – це символ чистоти та нових починань.
А можна ще он ту з камінчиками?
Так. А я хочу ще з довгим шлейфом, як наречена.
Ой, ну це просто неймовірно гарно. Як ви вважаєте?
Тобі дуже пасує, але я все одно думаю, що білий – це класика.
Дівчата, головне, щоб ви почували себе особливими.
Так, так, я зараз. Зачекай, я зайду. Ем, я думав, це магазин з продажу телефонів.
А ти хто? Ти, може, помилився, хлопче?
Ну, раз ти вже тут, допоможи нам вибрати сукню.
Ем, я в цьому не розбираюсь.
Ти ж хлопець, маєш знати, які сукні на дівчатах вам подобаються.
Проходь, не соромся, дівчатам дуже важлива твоя думка.
Привіт.
Привіт.
Що з тобою трапилось? Ти нас чуєш?
Між іншим, тут і інші дівчата присутні.
Дівчата, подивіться, який він красень. Сідай на диван, якщо вже зайшов. Чого стоїш?
Чого ви до нього причепилися? Може, він не звик до такої уваги. От скажи чесно, яка краще, ця чи ця?
Ага.
А це мені личить.
Ага.
Чого ви на мене так дивитесь? Краще виберіть нарешті якісь сукні.
Ти якось дивно поводишся, може тобі допомогти?
Це дивно, але здається, я закохався в тебе з першого погляду.
Що?
Ой, ну якщо любов із першого погляду, треба одружуватися.
Точно, ти же опинився в весільному салоні.
Що? Одружитися?
Злякався? Хлопці завжди так поводяться, якщо діло до весілля доходить.
Та я.
Мілана, скажи чесно, він тобі подобається?
Ну, якщо чесно, він такий гарний, такий.
Так, подобається чи ні?
Так, сподобався.
Чого мовчиш? Треба їй зробити пропозицію.
Прямо зараз?
Ти ж казав про кохання з першого погляду. Чи це неправда?
Так, закохався.
Ну.
Ну, чому б і ні? Ти згодна стати моєю дружиною?
Ну, якщо це доля.
Ми зібрались тут, щоб об'єднати серця цих прекрасних людей. До речі, як тебе звуть?
Арсеній.
Яке гарне ім'я.
Ой, я зараз почну плакати.
Такий хвилюючий момент.
Та не заважайте ви. Замовкніть вже.
Обіцяю носити за тебе рюкзак, якщо буде важкий.
Обіцяю не їсти твоє морозиво, навіть якщо воно смачніше.
Оголошую Арсенія і Мілану чоловіком і дружиною. Вау, от і все. Вони тепер пара.
Коли ж в нас таке буде? Треба частіше приходити в весільний салон.
Аїша, що це за цирк?
Ну просто кохання з першого погляду.
Кохання? З першого погляду? Цікаво. До чого ж тут ти?
Ну, мам, я теж колись вийду заміж.